Привіт, друзі! З вами Любов Жабчик, ви на каналі GymBeam. Сьогодні ми поговоримо про один із ключових аспектів схуднення – розрахунку добової норми калорій. Чи знаєте ви, як правильно розраховувати свою добову норму калорій, щоб схуднути або набрати м'язову масу? Якщо ні, то влаштовуйтесь зручніше та, звісно, підписуйтесь на канал і тисніть лайк. А ми починаємо. Перш ніж говорити про калорійність раціону, необхідно зрозуміти, що кожен організм унікальний, адже генетичні особливості, рівень метаболізму, м'язова маса та навіть спосіб життя суттєво впливає на потреби нашого організму. Дві людини з однаковою вагою можуть мати різний добовий калораж через фізичну активність і швидкість обміну речовин. Тому неможливо просто взяти універсальну формулу і застосувати її до всіх без винятку. Для початку варто визначити основні параметри власного тіла, адже саме вони є ключовим у формуванні індивідуальної програми харчування. Насамперед слід врахувати свою стать, вік, зріст та поточну масу тіла, оскільки всі ці фактори безпосередньо впливають на швидкість обміну речовин. Не менш важливим є рівень фізичної активності, включаючи як навантаження на роботі, так і спортивні тренування. Крім того, для більш точного розрахунку корисно відстежувати свій поточний рівень споживання, щоб уникнути різких та небажаних змін у харчуванні. Один із головних показників, на який варто звернути увагу, це базовий рівень метаболізму або ж BMR. Це той мінімальний рівень енергії, який необхідно організму для підтримки всіх життєво важливих процесів у стані повного спокою. Інакше кажучи, якщо ви лежите і не робите нічого, ваше тіло все одно витрачає певну кількість калорій на забезпечення роботи серця, легенів, мозку та інших органів. Для розрахунку цього показника найточнішим є рівняння Міфліна-Сан-Жеора, яке враховує основні антропометричні характеристики людини. Формула для чоловіків: 10 множимо на масу тіла, додаємо 6,25 множимо на зріст, віднімаємо 5 множимо на вік та додаємо 5. Наприклад, для чоловіка вагою 80 кг, з ростом 180 см та віком 30 років розрахунок буде таким: 10 множимо на 80, додаємо 6,25 множимо на 180, віднімаємо 5 множимо на 30, плюс 5. В загальному у нас виходить 1765 кілокалорій BMR. Для жінок ця формула трохи інша. Замість додавання 5 потрібно відняти 161. Таким чином, розрахувавши власний BMR, ми отримуємо початкову точку відліку для подальших коригувань харчування. Наступний етап – оцінка рівня активності у повсякденному житті. Для цього оцінюють рівень щоденної активності. Наприклад, офісні працівники та програмісти мають низький рівень активності, тоді як продавці чи вчителі проводять більшу частину дня на ногах, що підвищує їхнє енергоспоживання.
Водії вантажівок, які довго сидять за кермом, можуть мати ще нижчий рівень активності, тоді як будівельники чи кур'єри витрачають значно більше енергії через фізично інтенсивну працю. Витрати енергії залежать не лише від обміну речовин, а й від того, наскільки активно людина рухається протягом дня. Для цього використовується коефіцієнт фізичної активності PAL – Physical Activity Level, який множиться на значення BMR для визначення загальної добової потреби в калоріях. Наприклад, якщо ваш BMR становить 1800 кілокалорій, а коефіцієнт PAL дорівнює 1,5, помірна активність, ваша загальна денна потреба в калоріях буде 2700 кілокалорій. 1800 множимо на 1,5. Його значення коливається залежно від роду діяльності. Люди, які ведуть сидячий спосіб життя, мають найнижчий показник 1,2-1,4. Ті, хто періодично рухається впродовж дня, наприклад, кур'єри або продавці, мають середній рівень 1,4-1,6. А працівники фізично важких професій, такі як будівельники, можуть мати PAL від 1,7 до 2,4. Проте на цьому оцінка не закінчується, адже крім загального способу життя слід враховувати й спортивні навантаження. Фізичні тренування потребують додаткової енергії, які враховують окремо через коефіцієнт PAL2. Наприклад, силові тренування, як от важка атлетика або кросфіт, потребують додаткового коефіцієнта 0,2-0,3. Командні види спорту, такі як футбол чи хокей, вимагають уже 0,2-0,45. А тренування на витривалість, зокрема біг чи плавання, можуть збільшувати витрати енергії 0,2-0,5. Таким чином, підсумувавши всі показники, отримуємо загальний рівень фізичної активності, який необхідно врахувати при підрахунку добового споживання енергії. Щоб дізнатися, скільки калорій ви витрачаєте за день, спочатку визначте свій BMR – базовий метаболічний рівень, і помножте його на коефіцієнт PAL. Для зручності можна скористатися формулою BMR множимо на PAL і множимо на 1,1. Розрахунок добової калорійності – це лише початок. Для результату потрібен комплексний підхід. Організм постійно адаптується до змін у харчуванні та фізичній активності. Тому важливо враховувати й інші фактори, зокрема розподіл макронутрієнтів, швидкість обміну речовин і якість споживаних продуктів. Для досягнення конкретної мети важливо не лише знати свою добову потребу в калоріях. Не менш важливим є правильне коригування споживання енергії. Якщо стоїть завдання схуднення, необхідно створити дефіцит калорій, тобто споживати менше, ніж витрачається. Найчастіше рекомендовано відняти 500 кілокалорій від підтримуючої норми або зменшити калорійність на 10-30%, залежно від бажаного темпу схуднення. Важливо пам'ятати, що в міру втрати маси тіла організму потрібно менше енергії, тому з часом калорійність раціону слід поступово знижувати. Якщо ж мета полягає у наборі м'язової маси, то навпаки слід поступово збільшувати споживання, починаючи з 10% надлишку калорій. При цьому важливо не тільки підвищувати калорійність, але й правильно розподілити макронутрієнти.
Для оптимального росту м'язів білки мають становити від 1,6 до 2,2 грамів на кілограм маси тіла. Вуглеводів у межах від 4 до 6 грамів на кілограм, а жири повинні становити приблизно 20-30% від загального добового калоражу. Такий розподіл забезпечує достатню енергію для тренувань, сприяє відновленню м'язів та підтримує гормональний баланс. Розглянемо конкретний приклад. Якщо людина важить 80 кг і має добову потребу в 3000 калорій, то її білковий раціон має включати близько 160 грам білка, що відповідає 640 кілокалоріям, оскільки 1 грам білка – це 4 кілокалорії. Жири в середньому становлять 25% загальної калорійності, тобто 750 кілокалорій, що еквівалентно 83,3 грама жира. 1 грам – 9 кілокалорій. Решта енергії – це вуглеводи, які в цьому випадку складатимуть 402 грама. Пам'ятайте, важливо не лише знати свою добову калорійність, а й правильно розподілити макронутрієнти, щоб забезпечити організм необхідними ресурсами для досягнення своїх fitness-цілей. Розрахунок калорійності – надзвичайно корисний інструмент, однак не варто забувати, що це комплексний процес, який враховує фізіологічні особливості, спосіб життя та тренування і навантаження. Правильне харчування – це ключ до ефективного досягнення ваших цілей у fitness. А з вами була я, Жабчик Любов. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, діліться з цим відео з друзями і пишіть в коментарях про свій підхід до підрахунку калорій. Побачимося у наступних випусках Fit Point. Па-па!